Жіночі штани та світшоти тринитка від бренду Esmara всього лише за 247 гривень за одиничку. Дивимося, що буде у лоті. У лоті буде 14 одиниць і вартість лоту 3465 гривень. Будуть ось такі класні світшоти, да, худі з капюшончиком, так виглядають на модельці. Будуть ось такі кольору маршмеллоу, так на модельці виглядають. Дивимося в розгорнутому виді. Майже всі будуть упакуванні. Декілька ми розпакували, щоб вам показати. Дивіться, всередині тепленькі, утеплені на флісі. Манжетики йдуть еластичні. Понизу також іде еластична тісьма. Також до них будуть йти ось такі штани таким малюночком. Велика кількість бавовни у складі. Будуть ще ось такі з пряничком червоні штани. Понизу йде резиночка, все добре тримається, фіксується, ніде не тисне. Зручні, класні, теплі на осінь, на зиму. Класний подарунок може бути для когось на свята. По розмірам XS3, це світшоти XS3, S2, M2 одиниці. Штанів XS3, S2, M2 одиниці. Нагадую, що в лоті аж 14 одиниць і вартість лоту 3465 гривень. І якщо вам сподобався цей лот, замовляйте його скоріше у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео, а також можете доєднатися до нашої спільноти, залишивши в коментарях плюсик, і наші менеджери вас добавлять. Добавляйтеся, купуйте, заробляємо разом!